Українці зі смертельними хворобами залишилися без ліків. Мінохорони здоров'я провело тільки третину тендерів, потрібних для закупівлі препаратів бюджетним коштом. На акцію протесту пацієнти принесли дитяче взуття, щоб нагадати, через брак ліків можуть померти діти.
Два мільярди державних коштів можуть уже цього року повернутися назад у бюджет і не будуть використані державою для порятунку хворих.
Із таким зверненням до прем'єр-міністра під будинок уряду прийшли пацієнти, їхні батьки та лікарі. Кажуть, вісімдесят відсотків державних програм фактично провалено через непроведені тендери. Тепер невикористані кошти повернуть до скарбниці, а хворі можуть померти. Ярослава Лопатіна, лікар-інфекціоніст, стверджує, що препаратів для хворих на туберкульоз немає взагалі.
Туберкулезом вообще очень просто, потому что воздушно-капельный путь передачи. И, конечно же, человек, который не получает лечение, он и сам э, умирает или через некоторое время, да, кто-то проживет дольше, кто-то меньше, но перед этим он заразит большое количество людей.
Батьки пацієнтів виставили дитяче взуття. За традицією, коли онкохвора дитина йде на операцію, її черевички лишають за дверима, з надією, що вона виживе. Коли діти помирають, їхнє взуття лишається стояти під операційною. Учасники акції протесту кажуть, сьогодні така операційна – це Кабмін. В його стінах вирішується питання життя та смерті маленьких пацієнтів.
Предупреждали и просили, чтобы они не допустили подобной ситуации, чтобы такая картина не превратилась во всю Украину.
Дев'ятирічна донька Юлії Бойчук хвора на муковісцидоз. Без щоденного вживання препаратів дівчинка не має шансів на життя.
С рождения мы мучаемся ежемесячно, и сейчас вот был шанс и надежда, что мы добьемся хоть чего-то лучшего, но все провалилось снова. Каждый день происходит какая-то борьба, какие-то кулуарные там движения, и все заваливают, абсолютно все программы.
На легеневу гіпертензію в Україні хворіє дев'яносто одна людина, втім і для них препарати не закуплено.
Тому що лікування на місяць коштує сорок тисяч гривень. В них немає цих ліків, бо вони інваліди першої групи, вони не можуть працювати, і ви знаєте, яка, які статки в інвалідів. І завдяки одній людині в Міністерстві охорони здоров'я, це пан Салютін, ми багато раз виходили сюди, говорили про цю проблему, тендери завалені.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Руслан Салютін заявив, що проблеми з тендерами виникли через економічні негаразди та ситуацію в державі.
Такого стану з проведенням державних закупівель в Міністерстві охорони здоров'я не було вже давно.
Руслан Салютін заявив, що у тендерному комітеті МОЗ з п'яти співробітників троє пішли на лікарняний, працюють двоє.
Вони працюють фактично кожного дня. І кожного дня передають матеріали в відділ державних закупівель. І кожного дня Відділ державних закупівель, незважаючи на те, що там дві людини, передає інформацію до комітету конкурсних торгів. І кожного дня засідає комітет конкурсних торгів Міністерства охорони здоров'я.
У МОЗ кажуть, що вже зараз провели тендери на більше як чотириста мільйонів гривень. А також порадили батькам хворих дітей шукати благодійників.
Що робити мамі? Шукати благодійників. І я б просила вас, ви знаєте, коли біда, ну який сенс зараз від того, що ми скажемо один на одного? Всім допомагають, є багато фондів, які безперечно знаходять коштів і допомагають.
Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Андрій Машляківський. Перший національний.